Я дякую за те, що я живу, за те, що маю де сьогодні спати, за милість, за любов Твою, і що домівку не потрібно залишати. Я дякую, що я не просинаюсь від взриву бомб чи вибитого скла, за те, що я спокійно засинаю, хоч в Україні вже давно війна. Не для усіх сьогодні добрі ночі, в когось ні крихти хліба на столі, комусь вже смерть дивиться у очі, а когось забрала вже вона. Там бурі, там пожежі і цунами, і різні катаклізми по землі. А хтось вночі сьогодні втратив маму чи когось з рідних у сім'ї. А я, Господь, так соромно зізнатись, коли коліна схиляю в тиші. Буває, що не маю що сказати, а все прошу, прошу й прошу. Все ж необхідно для життя я ж маю. Я маю друзів, маю і сім'ю, під своїм кровом в теплім домі засинаю. Зі мною поруч ті, кого люблю. Сьогодні буду з радістю співати, хвала й подяка переповнюють уста. Тобі спасибі, поспішу сказати, що наді мною є твоя рука. Амінь.